Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему: використання смартфона у якості U S B модема та точки Wi-Fi доступу. Використовуючи мобільний зв'язок смартфона, можна перетворити його на U S B модем для стаціонарного комп'ютера або Wi-Fi роутер для ноутбука, іншого смартфона або планшета та навіть телевізора. За умовами, що доступний мобільний зв'язок на смартфоні. Коли це стане в нагоді? Якщо немає стаціонарного Wi-Fi роутера, якщо зникло світло у приміщенні, якщо ви знаходитесь не в помешканні, а десь на природі, в гостях, у відрядженні тощо. Тепер налаштуємо смартфон в режимі U S B модема. Android десять, смартфон Xiaomi Redmi вісім А.
Телефон.
YouTube.
Камера. Налаштування.
Заходимо в налаштування,
Wi-Fi до. Налаштування. Налаш. Оновлення системних.
шукаємо точку доступу Wi-Fi.
Статус захист. Сім-карти там. Wi-Fi Газзуган Ксіс. Bluetooth in. Точка доступу Wi-Fi Link вісім з тридцять чотири.
О, точка доступу Wi-Fi
Точка доступу Wi-Fi. Назад кнопка вверх.
вимкнено.
Точка доступу Wi-Fi. Точка доступу Wi-Fi не вибрано. Прапорець вимкнено один з восьми.
От, прапорець точка доступу Wi-Fi. Вмикаємо подвійним щигликом. Тепер шукаємо пункт підключення режиму U S B модему.
U S B модем U S B не підключено, вимкнено, перемик.
Ну, зараз у мене цей пункт заблоковано. Можливо, це трапилось тому, що в U S B порт смартфона нічого не підключено. Коли ми підключимо його до комп'ютера, можна буде активувати цей пункт, і е, смартфон запрацює в режимі U S B модема. Е, подивимося наступний пункт.
Bluetooth модем доступ до інтернет підключення телефона.
Тобто можна використовувати смартфон у якості модема для комп'ютера, але зв'язок з комп'ютером буде е, відбуватися через е, Bluetooth з'єднання. От я активую цей пункт подвійним щигликом.
Доступ до інтернет підключення телефона через Bluetooth відкритий, увімкнено.
От. Ну, тепер треба підключити смартфон до комп'ютера через Bluetooth зв'язок. Я ніколи цього не робив, скажу чесно, але можливість така є. Тепер розглянемо налаштування точки доступу Wi-Fi на Android смартфоні. Ми в розділі налаштування точка доступу Wi-Fi.
Точка доступу Wi-Fi.
Оглянемо пункти цього розділу.
Точка доступу Wi-Fi альбом Xiaomi Red активний позначено прапорець один з дев'яти.
І так, режим точки доступу в нас активний. Ми його недавно активували.
Налаштування точки доступу Wi-Fi. Точка доступу Xiaomi Red W P S два Personal два з дев'яти.
Розділ налаштування точки доступу Wi-Fi. Це налаштування робиться один раз, і потім цей режим ми тільки будемо вмикати та вимикати. Ну, зайдемо у розділ налаштування і подивимося, що тут цікавого.
Тут вісім два. Налаштування точки доступу Wi-Fi. Xiaomi Red вікно редагування. Двічі.
От, у цьому полі написано ім'я, під яким наш смартфон будуть бачити інші смартфони або ноутбуки, або планшети.
Пароль вісім символів вікно редагування не менше.
Тут задається пароль, не менше восьми символів, латинські літери та цифри.
Спальний список W P S два Personal.
Ну, тут же додаткові налаштування, параметри Wi-Fi мережі, ми не будемо їх розбирати, кому цікаво, розберете самі. Виходимо з цього вікна назад.
Точка доступу Wi-Fi, налаштувань.
Далі.
Поділитися Q R-кодом три з дев'яти. Двічі торкніться, щоб активувати.
От, тут зробимо подвійний щиглик.
Поділитися Wi-Fi, щоб.
От, на екрані відобразився кю ар-код, через який можна легко підключити інший смартфон до нашого. В цьому кю ар-коді закодовано ім'я смартфона та пароль входу до Wi-Fi мережі.
Точка доступу.
Закриваємо.
Ліміт мобільного трафіку. Ліміт буде застосовуватися під час кожного увімкнення точки доступу.
Можна виставити ліміт трафіку для кожного з підключених пристроїв. Ну, наприклад, якщо ви хочете підстрахуватися, щоб ніякий пристрій не забрав у вас більше там гігабайту чи ста мегабайтів інтернету, то ви сюди заходите і встановлюєте ліміт. Ідемо далі.
Автоматичне вимикання точки доступу. Вимикати точку доступу автоматично при підключенні пристроїв.
Ще один з параметрів. Якщо нема з'єднання, то режим точки доступу автоматично вимикається. Ну, це теж може для безпеки і для економії акумулятора. Йдемо далі.
U S B модем U S B не підключено вимкне.
Це ми вже проходили.
Bluetooth модем доступ.
Це також.
Керувати пристроями заголовок вісім з дев'яти. Підключені пристрої переглянути підключені пристрої нуль.
От, тут ми можемо зайти і подивитися, які пристрої підключені до нашого смартфону, і когось можемо відключити. Тобто це керування підключеними пристроями. І також тут можна задати максимальну кількість підключених пристроїв, яку ми дозволяємо. От такі налаштування точки доступу Wi-Fi на Android. Тепер давайте розглянемо, як ми швидко будемо це робити після налаштування через панель керування.
Налаштування. Двічі торкніться налашту.
Я вийшов на робочий стіл, відкриваю панель керування, жест справа вниз, і двома пальцями зверху вниз відкриваю повністю панель керування
Екран блокування. Швидкі налаштування.
і знаходжу е, прапорець
Повідомлення Т. Точка доступу у лінку перегля.
точка доступу.
Р. Точка доступу у лінк.
От, подвійний щиглик я вимкнув режим точка доступу Wi-Fi.
Двічі торкніться що. Відправлення. Точка доступу лінк. Двічі торкніться.
Подвійний щиглик я увімкнув. Тепер мій Android смартфон працює у режимі точки доступу Wi-Fi, тобто в режимі Wi-Fi роутера.
Екран вимкнено.
Ми тепер зайдемо у розділ Wi-Fi в налаштуваннях iPhone, і ми там повинні побачити Wi-Fi точку доступу Xiaomi Redmi.
сімнадцять годин п'ять хвилин. FaceTime. Параметри.
Заходимо в параметри iPhone.
Параметри. Фамилия Бруль. Е. Режим польоту. Wi-Fi. Гессугенсісці. Wi-Fi. Перемикач.
Зайшли в розділ Wi-Fi
Увімкнуто. Щоб перемикнути параметр, вибрано Гессугенсі.
роутерів.
Мої мережі. Xiaomi Red. Безпечна мережа. Сила сигналу три з трьох рисок.
От, ми бачимо Xiaomi Redmi.
Власний хотспот. Кнопка.
Подвійний щиглик, і ми переключилися на
Wi-Fi. Перемикач. Увімкнуто.
Wi-Fi смартфона Xiaomi Redmi вісім. Тепер розглянемо налаштування режиму U S B модему та Wi-Fi точки доступу на iPhone. Заходимо в параметри
Дія. Параметри.
і шукаємо пункт «Власний хотспот».
Параметри.
Хотспот в перекладі означає точка доступу.
Стільникові дані. Власний хотспот.
От, власний хотспот.
Вимкнено. Власний хотспот на вашому iPhone може надавати інтернет-доступ для і дозволити з'єднання усім.
Зайшли в розділ «Власний хотспот».
Вимкнуто. Власний хотспот на вашому iPhone може надавати інтернет-доступ для інших пристроїв, що ввійшли у ваш обліковий запис iCloud, не вимагаючи від вас вводити пароль.
Читаємо. Тут написано, що пристроєм, який введено до вашого аккаунту, буде автоматично надаватися режим доступу до Wi-Fi точки вашого смартфона. А всі інші можуть підключатися, якщо у нас встановлено наступний прапорець.
Дозволити з'єднання усім. Вимкнуто.
От, увімкнемо подвійний щиглик.
Щоб перемикнути параметр. Увімкнуто.
От, тепер ми дозволяємо підключатися іншим пристроям, але е, це ще треба буде налаштувати. Ідемо далі.
Пароль Wi-Fi. iPhone C devices Network Z O. Кнопка.
Тут задається ім'я пристрою та пароль підключення. Цей пристрій називається Family Brul.
Дозволити користувачам і пристроям, що не ввійшли в iCloud, знаходити вашу спільну мережу iPhone Family Brawl, коли ви перебуваєте в параметрах власного хотспота або коли вмикаєте його в центрі керування.
І далі йде опис, як підключаються інші пристрої у різних режимах.
Для підключення через Wi-Fi.
Так.
один. Оберіть iPhone Family Brawl в параметрах Wi-Fi на своєму комп'ютері або іншому пристрої.
Якщо у пристрої є е, Wi-Fi, то треба вибрати із Wi-Fi передавачів е, пристрій під назвою Family Brul.
два. Введіть пароль, коли з'явиться запит.
Ну, звичайно, при підключенні треба буде ввести пароль.
Для підключення через Bluetooth.
Підключення через Bluetooth, ну, до комп'ютера, наприклад.
один. Спарте iPhone з комп'ютером. два. На iPhone натисніть кнопку «Спарити» або введіть код, відображений на комп'ютері.
Тобто треба буде ввести код, який покаже комп'ютер.
три. Підключитися до iPhone з комп'ютера.
Ага.
Для підключення через U S B.
Підключення через U S B.
один. Приєднайте iPhone до комп'ютера.
Так.
два. Оберіть iPhone зі списку мережевих служб у параметрах.
Під'єднати U S B проводом. До речі, використовується звичайний U S B провод, той, що ви використовуєте при заряджанні айфона.
два. Оберіть iPhone зі списку мережевих служб у параметрах.
Так само вибрати iPhone на комп'ютері, і відбудеться підключення, і ви отримаєте на комп'ютері U S B модем. Тепер давайте подивимося, як вмикати-вимикати режим Hotspot на панелі керування. Виходимо з параметрів.
Параметри. Торкніть двічі.
Щоб зайти в панель керування, спочатку знаходимо пальцем її у верхній частині екрану
сімнадцять годин вісімнадцять хвилин.
і жест трьома пальцями знизу вверх.
Елемент в панелі стан. Центр керування. Режим польоту.
Відкрився центр керування.
Перемикач. Стільникові дані. Перемикач.
На любому перемикачі робимо жест зверху вниз одним пальцем і вибираємо пункт «Відкрити регулятори».
Торкніть двічі і утримуйте, щоб показати інші елементи, відкрити регулятори.
Режим польоту. Вимкнено.
Тепер шукаємо е, прапорець е, власний хотспот.
Кнопка. Стільникові дані. У Wi-Fi, Bluetooth, AirDrop, власний хотспот. Піддається виявленню. Кнопка.
От, зараз е, режим хотспот у нас увімкнено. Давайте впевнимося у цьому. Беремо Android смартфон і заходимо в налаштування, розділ Wi-Fi.
сімнадцять дев'ятнадцять. Посуньте пристрій розблок. Двічі торкніться, щоб ак. Телефон. Камера. Налаштування. Двічі торкніться, щоб активувати дві.
Налаштування. Заходимо в Wi-Fi.
Оновлення систем. Статус захист. Сім-карти та Wi-Fi Link шість з тридцять чотири.
Wi-Fi у нас
Wi-Fi. Назад кнопка не в списку. Двічі торкні.
увімкнено і шукаємо Wi-Fi фамілія Бруль.
Додаткові налаштування чи. Назад. Без мітки. Wi-Fi. Список. Wi-Fi увімкніть Wi-Fi для перегляду доступних мереж не вибрано прапорець ОК.
О, треба увімкнути.
Позначено.
Увімкнули Wi-Fi.
Wi-Fi не. Wi-Fi позначено. Пра.
З'явився список Wi-Fi передавачів.
Газ Зуганксі збер. Властивості мережі газ. Wi-Fi позначено прапорець О. Wi-Fi позначено. Помічник Wi-Fi два з сім. iPhone Family Брул збережено повний сигнал Wi-Fi Б.
Вот, iPhone фамілія Бруль. Якщо зробимо подвійний щиглик, то ми переключимося з Wi-Fi, до якого були підключені раніше, на Wi-Fi iPhone.
iPhone Family Брул підключення повний сигнал Wi-Fi безпечна мережа чотири з двадцять.
Ну, відбувається підключення.
Екран вимкнено.
Таким чином, смартфон може роздавати Wi-Fi іншим смартфонам, планшетам, ноутбукам. А якщо у вас комп'ютер без Wi-Fi, то можна під'єднати смартфон через U S B-провід, і ви будете мати доступ до інтернету на стаціонарному комп'ютері. Домашнє завдання. Розберіться із налаштуванням свого смартфона у якості точки Wi-Fi доступу. За цим прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте виконувати домашні завдання.